Гучне затримання. 24 лютого виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха затримали працівники ДБР, а разом із ним і місцевого депутата, який працює в одній із філій лісового господарства «Ліси України», ймовірно, Олександра Білера. Їх підозрюють у вимаганні хабаря у вигляді земельної ділянки.
Виконувач обов'язків голови міської ради за пособництва місцевого депутата вимагали в однієї із родин територіальної громади неправомірну вигоду у вигляді земельної ділянки площею 0,38 гектара вартістю 1,3 мільйона гривень. За це вони обіцяли сприяння у прискоренні розгляду органами міської ради питання щодо затвердження детальних планів та зміни цільового призначення земельних ділянок.
Нагадаємо, Давид Дідух зайняв посаду виконуючого обов'язки міського голови у лютому 2023 року, коли його попередник Євген Денисюк написав заяву на звільнення. Та вже за декілька місяців новий керівник встиг втрапити у скандал. На нього було складено 28 протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Кадрова політика Давида Дідуха теж була зрозуміла не всім. Не схвалили у Костополі ініціативу реорганізувати управління, тобто об'єднати 5 відділів в один. Так з'явилося управління забезпечення роботи ради, бухгалтерського обліку, архітектури та землеустрою. Попри незадоволення і місцевих, і депутатів, рішення ухвалили. А Давид Дідух був непохитно переконаний у його правильності. Мовляв, це допоможе вирішити нестачу працівників в апараті міськради.
Чим наша територіальна громада і міська рада відрізняється від інших, те, що в нас дуже, дуже сильно обмежена кількість штатних одиниць у міській раді.
Ще однією особливістю політики ВО Давида Дідуха були тісні родинні зв'язки, адже у команді виконуючого обов'язки мера здебільшого були його родичі. До прикладу, посаду начальниці Костопільського управління освіти зайняла Олена Дідух, дружина рідного брата Давида Дідуха. Подібна історія склалася із керівником водоканалу. Щоправда, ріднею він є для брата Давида Дідуха.
Дружина брата не підпадає під цей перелік, і ми маємо роз'яснення від НАЗК, що це вона не є родичкою.
З неофіційних джерел відомо, що до історії із хабарем причетні ще декілька людей із міської ради, окрім виконуючого обов'язки голови громади та депутата. Ймовірно, це костопільський підприємець та ще один депутат міської ради. По сумісності – родич виконуючого обов'язки мера Костополя. Втім, про їхню участь у схемі офіційних повідомлень наразі немає. Правоохоронці затримали Давида Дідуха та депутата Лісника. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.